Алгоритм такий. Якщо партнер е, хоче вас зрушити з місця, використовуючи силу власного упередження лише, і зробити так, як він вважає добре, то алгоритм полягає в двох речах. Любим способом ви кажете «ні», що означає «я є в стосунках», я не згодна, в мене є моя думка. І наступним кроком ви або заходите в діалог, ну, щоб обговорити і побачити з точки зору один одного, як що там відбувається, домовитись про найкращий для вас обох варіант, або ви ставите перед фактом, ну, просто, просто кажете «я є», моя точка зору інша, і просите з нею рахуватися. Ну, наприклад, там, ти зараз хочеш вдосконалити мене, я чую, там, це важливо для тебе. Хочеш дізнатися, як я до цього відношусь. Або е, ти маєш право на свою точку зору, але і я маю право на моє там, бачення, мої пріоритети. Е, хочеш, обговоримо їх, е, придумаємо разом, там, що будемо робити, е, як буде виграшно для кожного з нас. І отже, після вашого пред'явлення буде розвилка. Або пауза, або діалог. Пауза для перегрупування сил, тобто, що можливо, ну, можливо, засвоїти потрібно, що в партнера є інша точка зору. Можливо, треба просто змиритися. Або буде діалог, де ви будете більше дізнаватись про свої стосунки. І якщо ви хочете попрацювати зі своїми стосунками, то я запрошую вас на консультацію, бо я психолог і психотерапевт, і успішно працюю про стосунки. Записуйтесь в Дірект. Дякую вам за вашу увагу. У цьому відео я розказую в загальному про те, як відстоювати себе в ситуації критики або непроханих порад. Якщо ви хотіли побачити би розбір конкретних прикладів, ви можете написати питання та ситуації в коментарях. Я зроблю наступні відео по ваших запитаннях. Підпишіться, не губіться, я психолог та психотерапевт Таїсія Горбатенко. Далі записуватиму відео для вас.